Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування. Це буде коротке розпакування, адже прийшла одна посилка. Посилка з AliExpress. Це є товари з розділу це від 2 доларів. Так, в тому розділі можна гарно зекономити і купити непогані речі. Посилання на товари не буде, бо в розділі міняються товари, і якщо буде посилання, то буде не та ціна, за яку я купив, за таку ціну, я думаю, що ніхто не схоче купляти. Ну як, ну, може хтось хоче, але невигідно. Так що це дуже просто. Наприклад, забили щось шукаєте, наприклад, рукавиці, і вона вам вибиває ті самі рукавиці, що є у розділі. Від 2 доларів заходите і вибирайте. Так, тут має бути 5 товарів. Ось такий от трек номер для продавця, як щось буде негаразд. Розпочинаємо. Так. Ну, тут є посилки, які дублюються. Це є рукавиці. На даний момент ходовий товар, хороші рукавиці не за великі гроші. Ну, коротше, за дешево, як сказати. Ось такі жіночі рукавиці. Ну, дівчата, які беруть, жінки, кажуть, що прикольні. Недорого. Всередині штучний мех. Не штучний і не мех, а по-українськи. Треба теж ці слова виганяти з себе повністю. Штучна хутро вам. Ось таке. Ось таке. Дешево і сердито. Рекомендую. Так. Другий товар. Такі самі рукавиці сірого кольору. В попередньому відео, по-моєму, вони є. Взяв ще. Люди просять, замовляю. Поки є за таку ціну, чого не брати. Так. Ще одні мають бути рукавички. І вже буде товар, який я не замовляв. Ну, вже інакший. Так, ще одні чорні. Так, то три пари рукавиць сьогодні прийшло. Так, ось така бутилочка для олії. Замовляю не першу. Зараз перевіримо тільки, чи Все гаразд з бутилочкою і так, хороша бутилка, якісна. Це пластик, але на 200 мл. Все нормально. Я користуюся, сусіди замовляли. Ще кажуть, що хочуть на оцет її попробувати. Не знаю як. Замовили, я попросили, я замовив. Так. Теж рекомендую, товар недорогий. Ну і товар якісний. Так. І останній. П'ятий товар. Замовляв дитині. Мають бути носки дитячі. Перший раз замовляю. Ну, замовляв для дорослих, а тепер замовив дитині. Так. Ось такі во носочки. Дивіться. Ну, вони тягнуться. Класні. От. Класні носочки. Одна. Дивіться. Друга пара. Так. Ще якась є оце третя. Четверта. І біленьке п'яте. Ось такі. Пише XL. Ну, це я брав для дитини на 10 років. Там є різні, там є і на менші ножки, і на менший вік, тобто дитини. Так що ось такі товарчики сьогодні привалили до нас. Їдуть ще багато цікавих товарів. Ну, думаю, що в другому розпакуванні вже буде на кінець костюм, що я дитині замовив. Також і інші товари. Там має бути велика збірна посилка. Так що всім дякую за увагу. Всім, кому подобається моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розповсюдженню україномовного контенту. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!